В столиці вдруге зірвати концерт Ані Лорак намагалися близько сотні активістів. Перед палацом "Україна" їх очікували силовики зі щитами. Молоді люди в масках кидали фаєри та петарди. Далі пішли в наступ, проте силовики відігнали мітингувальників. Зараз ви можете побачити, як це було. Під час акції міліція затримала чотирьох протестувальників. Докладніше про це ми розкажемо в наших наступних випусках новин.
Зустріли наших знайомих ще також. Е, Тут було досить багато юнаків, яким теж не сподобалося те, що е, тут виступає Ані Лорак, що ми аплодуємо зрадниці і їй даруємо квіти. Е, Ми прийшли, почали як протестувати проти її концерту. То ці звірі, які, яких називають правоохоронцями, зірвалися з місця, е, налетіли на нас от до тієї дороги, почали нас бити дуже сильно, ну, і навіть їй дуже сильно по обличчю е, перепало.